Вітаю вас, малята! Відгадайте мою загадку. З вами ми і в дощ, і в сніг. Одяг ми для ваших ніг. Як ви гадаєте, що це? Так, це взуття. Малята, а ви знаєте, взуття буває різне. Зараз на дворі осінь, ідуть дощі, і ви можете взути гумові чобітки. Для зими підійдуть чобітки зимові з теплим хутром усередині. А от навесні ви можете вдягнути кросівки чи ботинки. А для літа підійдуть сандалі чи босоніжки. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Розгляньте, будь ласка, малюнки. Як ви гадаєте, що тут зайве? Сандалії, капці, сарафан чи чоботи? Так, звичайно, сарафан. Тому що це одяг, а все інше це взуття. А що тут зайве? Спідниця, кеди, шльопанці чи помідор? Ну, звичайно ж, кеди і шльопанці – це взуття, а помідор – овоч, а спідниця – це одяг. Вони зайві. Туфлі, светр, унти, гумові чоботи. Що тут зайве? Ну, звичайно ж, светр – це одяг, а все інше – це взуття. Лялька, в'єтнамки, босоніжки чи валянки. Що тут зайве? Ну, звичайно ж, лялька. Лялька – це іграшка, а все інше – це взуття. Футболка, бутси, кросівки чи черевики. Що тут зайве? Ну, звичайно ж, футболка. Футболка – це одяг, а все інше – це взуття. Спробуйте самостійно. Рукавички, чешки, ковзани чи калоші.
Дерево, мокасини, лижні черевики чи лапті? Які ж ви молодці! Гарно справилися! А зараз я пропоную вам послухати вірш Тамари Коломієць «Чобітки». Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Малята, скажіть, будь ласка, а чому Алла взувала чобітки цілий ранок? Так, тому що взувала вона їх навпаки, лівий на праву ніжку, а правий на ліву ніжку. А які були чобітки? Несміливі. Лівий вправо крокував, а правий вліво. А що б ви порадили Алі? Пропоную вам вивчити цей вірш разом зі мною. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Повторимо ще раз. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво.
Ось і завершиться наша з вами зустріч. Давайте пригадаємо, а про що ми сьогодні говорили? Так, про взуття. А який вірш ми сьогодні вивчили? Так, чобітки. Тамари Коломієць. Буду чекати ваших відеорозповідей цього вірша. Бажаю вам гарного дня. До побачення!